Вітаю вас! Сьогодні у нас такі новини. Президент України Петро Порошенко підписав закон щодо ратифікації угоди про асоціацію з Євросоюзом. Підпис під документом він поставив у Верховній Раді одразу після синхронної ратифікації з Європарламентом. Верховна Рада ухвалила постанову про європейський вибір України, яким фактично подала заявку на вступ до Є С. За це рішення проголосувало двісті дев'яносто вісім народних депутатів. Кумулятивний В В П України зросте більш як на чотирнадцять відсотків внаслідок імплементації угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. З початком конфлікту в Україні Росія ввела в дію загоризонтну радіолокаційну станцію «Дуга» системи раннього виявлення пусків міжконтинентальних балістичних ракет, яка була виведена з ладу ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Українським спецслужбам завдяки радіоперехопленню вдалося дізнатися, що терористи готуються застосувати хімічну зброю для захоплення аеропорту Донецька. Збройні сили Бундесвера відправляють на схід України експертну групу з чотирнадцяти осіб, яка має з'ясувати, яким чином Німеччина може допомогти О Б С Є у виконанні спостережної місії, зокрема у питанні застосування безпілотників. Німецьких військових супроводжують також їхні французькі колеги. Міністр оборони Валерій Гелетей проти введення воєнного стану на Донбасі, оскільки, за його словами, це дасть змогу Росії звинуватити Україну в оголошенні війни. Росія озвучила дату тристоронніх газових переговорів у форматі Росія, Є С, Україна. Вони відбудуться двадцять другого вересня поточного року. Це був дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяту годину шістнадцятого вересня.